Так, ми продовжуємо, коротше, цей. Діма каже, що Путін хуйло.
Конкретне хуйло, бля.
Каже, що, блядь, готовий його в цій пшениці закопати, блядь. І за цього придурка, блядь, у нас ця куча ще лежить. А ми так працюємо, тракторцем воно звідти забираємо, сюди кидаємо. А Діма то.
Хто вважає, що Путін хуйло, той ставить лайк.
Да, поняли? Коротше, якщо не почули, хто бажає, щоб Путін хуйло, то ставимо лайк. І підписка з усіх. Все, можеш перекур, я виключаю.
Виключай.
А?
Виключай.
Виключати? Я понял. Каже, щоб я там виключав, бо він там втомився лізти. Ай, буде це довга пісня, ну нічого. Працюємо. Надо вже ці, як його, короткі відео знімати і додати. Йди, віддихай, перекурщик. Спускайся з того, з тих альпійських гор.
Корона.
Зерна. <laughs> То хто він?
Хуйло.
<laughs>
Конкретно, нахуй.
Конкретно, каже, все.
Так під'їбав, нахуй. А так все хорошо начиналось.
<laughs> А так все хорошо начиналось.
Проснувся в одинадцять. Сука, ще й сам позвонив.
Він сьогодні спав, коротше, до обіду, потім вирішив мене піднапрягти. Я вже думав їхати додому відпочивати. Він каже, ну поїхали, якщо колесо треба зробити, то зробимо колесо. Тут же не тільки колесо зробили, походу. Ну що означає гайковерт, поняли? Ну, типу там, чик. Бо, якщо б чесно, його не було, то ми б ще б, мабуть, це колесо закручували і відкручували.
Тільки відкручували.
Тільки що відкручували. А тут охопа під стоп Феррарі. Фермерське господарство Феррарі. <laughs> І він, коротше, вже не радий, каже, так все хорошо починалось. Попив кави, пообідав. Думав, колесо поміняю. Тут на тобі, блядь, куча, все росте і росте. Ну, звідси куча передвигається, звідси. Передвигається і росте. Хоча вчора товариш позвонив, сказав, візьми пилісос, у нього там є такий, на вал отбора мощності цепляється, і ти там пш, і туди. Може, зараз ми на нього поїдемо, подивимося. Каже, шланги, бо там в кінець можна, коротше, собі включив, він собі карахкає тут і тут тяне там, а туди буде шлангами зерно видувати. Поїдемо, Дім, подивимося на пилісоса?
Конечно.
Да, каже. Але на що той пилісос? Діма сам пилісос, домкрат, коротше, екскаватор, джі сі бі. Коротше, не замінь.
По диплом різноробочий.
Да. Коротше, професія старший куди пошлют, або е, старший де нагнут. <laughs>
У мене.